Привіт! Сьогодні другий день нашої подорожі до змін за ідеями Джо Диспензи. Скажи собі чесно, бувало ж так, що твоє тіло реагує ще до того, як ти встигаєш подумати? Я, Ірина, читаю між словами те, що залишається у мені, і ділюся тим, що народжується після прочитаного. Просто слухай, наче говориш із собою. Можливо, саме ці слова сьогодні зупинять тебе. Джо Диспенза. Сила підсвідомості. З часом тіло вчиться мислити так само, як і розум. Кожна думка викликає емоцію, а кожна емоція – хімічну реакцію в тілі. Якщо одна й та сама емоція повторюється достатньо часто, тіло запам'ятовує її і починає відтворювати автоматично. Коли тіло звикає до певного відчуття, страху, провини, тривоги чи образи, воно може викликати цю емоцію без участі розуму, ще до того, як ти усвідомиш, що відбувається. І коли тіло стає розумом, людина живе автоматично, реагуючи більше тілом, ніж свідомістю. І я перечитала цю думку кілька разів і чітко згадала, як часто моє тіло діє ще до того, як я взагалі встигаю подумати. Напруга в плечах ще до думки. Серце стискається просто так. Сонячне сплетіння скручує у вузол, і холод з живота розливається по всьому тілу. Голос всередині каже: не впораєшся. А я ще нічого й не починала. Тіло пам'ятає старі реакції, образи і страхи. Воно бере кермо, коли я втомлена або виснажена. Але сьогодні я хочу повернути собі керування. Не силою, не боротьбою, а енергією власної свідомості. Бо якщо тіло навчилося тривожитися, воно може навчитися і спокою. Я відчуваю і слухаю своє тіло, але зараз обираю діяти свідомо. Я не звички мого тіла. Я керую своїми думками. Я створюю свої думки. Я створюю свій день.
Сьогодні ключ номер 2 до змін у житті. Помічай момент, коли тіло реагує раніше за думку. Зупинись, зроби глибокий вдих. І в цю мить усвідом думку. Направ її саме туди, куди тобі зараз потрібно. Тепер твій хід. Напиши в коментарях, яку реакцію свого тіла вдалося впізнати сьогодні і чи вийшло повернути контроль. Підпишись і стеж, щоб не пропустити ключ номер 3.